Доброго дня. Мене звати Себало Костянтин Ярославович. Я боєць полку «АЗОВ» в недалекому минулому, розвідник танкової роти, за сумісництвом зам по виховній частині танкової роти. На даний момент я очолюю громадську організацію «Цивільний корпус АЗОВ» в Рівненській області. Ну, мета нашої діяльності – це пропаганда здорового способу життя, це допомога учасникам бойових дій, це просвітницька діяльність, це також громадська активна діяльність проти корупції. От, це і лекції в університетах, з молоддю робота, ну, такі от різнопланова така діяльність.
Тобто у вас, можна сказати, що є певний план бачення подальшого розвитку процесів там в Україні, і ви доносите, так, є своя стратегія, все ви це пояснюєте, так, людям.
Ну, звичайно, у нас є і стратегія своя, так, звичайно.
Скажіть, а от зараз, коли ви бачите ці процеси, що відбуваються, от, наприклад, нещодавно в нас в районі з приводу бурштина, того ж самого, тих корупційних процесів, от як ви вважаєте, це все ж таки відкрили внутрішній фронт проти корупціонерів, чи це імітація якоїсь роботи?
Ну, дивлячись на дії теперішньої влади, цей процес я можу охарактеризувати як імітація, як таке набиття політичних дивідендів фіктивне, ніби робиться робота, а насправді, мені здається, будуть поставлені свої люди, які будуть продовжувати роботу попередників, так званих. Насправді, завадити цьому можна тільки свідомістю громади. Громада, яка буде підніматися масово, будуть залучатися міжнародні репортери, журналісти всеукраїнського значення, громадські організації, такі як ми. Тільки таким методом можна підняти масовістю, тому що поодинокі випадки вони завжди придушуються, якби тушаться в інформаційному полі. Коли є масовість, коли є тривалий спротив, тоді це вже неможливо приховати.
От фільми, які ви демонстрували, основна проблема – це те, що якби суспільство поділилося на дві частини. Одна частина або воює, або допомагає армії, інша частина байдужа. От, як, на вашу думку, донести людям необхідність того, що потрібно зараз брати в свої руки всі ці процеси, що відбуваються в Україні, допомагати, можливо, ви знаєте, як стимулювати людей?
Ну, крихта за крихтою, тому що це також і інформаційна війна. Так само потрібно ламати інформаційну блокаду, стіну цю, як кажуть, Капла за каплею і вода камінь точить. Потихеньку, потихеньку, в форматі роз'яснення, в форматі такого інформаційного спілкування і об'ємного пояснення людям всієї проблематики ситуації. От саме в цьому полягає сенс і робота з молоддю, тому що молодь все-таки наше майбутнє. На рахунок от вашої проблеми з бурштином, адже його треба легалізувати однозначно, тому що за тіньовими цими оборудками наживається кримінал і корумпована верхівка. Люди так само мають, але, звичайно, не йде на регіон, тому що кожен думає про себе. От я взяв, я собі. Коли буде все офіційно, коли будуть податки йти в громаду, коли буде свідомість громади така, що регіон потрібно розвивати, залучати інвестиції, рано чи пізно бурштин закінчиться. І ці гроші потрібно трансформувати в нормальні, розумні, здорові інвестиції. Там колись були, наприклад, колгоспи, можна фермерське господарство створювати для цього регіону, садівництво. Ринок садівництва в Україні сам себе забезпечує тільки на 18%. Це поле для діяльності відкрите повністю. Тоді створюються робочі місця. Тоді громада і регіон сам себе на самозабезпечення. Плюс люди не поінформовані про те, що не існує на Україні громад. Існують вже створені громади як юридичні особи. Це як гміни в Польщі. Тоді, коли є самоврядування. І не ставлять депутатів, а громада висуває свідомих, розумних людей, які користуються авторитетом, делегатів. Вони делегують права, певний район. От у нас тут є там такий Петро Іванович, наприклад. Людина розумна, віддана, свідома. От він буде дивитися за цими процесами. Коли є юридична особа, то в Європейському суді ці справи проти юридичної особи, проти громади розглядаються позачергово. Нашим олігархам невигідно до людей доносити в інформаційному полі інформацію про створення територіальних громад як юридичних осіб-власників землі і надр. Хоча ніби в Конституції сказано, що народ є якби власником надр і землі, але зараз у нас світ все-таки знаходиться в юридичній площині. І от юридичними документами багато чого підмінюється і просто назвами підмінюються саме юридичні терміни, підмінюються простими назвами. От громада, її не існує в держреєстрі. Тобто юридично громада не має права залучати інвестора, тому що інвестор не прийде, він не бачить власника.
Якби закордонний інвестор. Невигідно нашим монополістам, олігархам, щоб сюди заходили закордонні інвестори, тому що це здорова конкуренція буде. А самі вони не хочуть розвивати регіон, тому що це в них паразитичний рівень свідомості, паразитичний якби світогляд. Набирати, набирати, споживати, споживати і нічого не створювати, тільки руйнувати.
Чому, на вашу думку, так мало відгукнулося людей в Дубровиці на ваш просвітницький захід? В інших містах більша реакція чи так само?
Ну, ми розпочали якби з півночі нашої області. Це, напевно, через те, що дуже все якби запущено в цьому форматі. Навіть сама влада не робить подібних якихось акцій, не привчає до цього громаду. Ну, вона інертна в цьому форматі. Я думаю, залежить від влади, ну і ініціативних людей або якісь організації, які б це пропагували би. В принципі, от від слабкості активних членів громади, це от саме через...
А як ви вбачаєте в подальшому можливість співпраці з громадськими організаціями, чи розглядаєте варіанти співпраці з політичними партіями, з органами місцевого самоврядування?
Ну, з політичними партіями явно, що ні. Ну, тобто, всі політичні партії себе дискредитували, але з органами місцевого самоврядування однозначно. Ну, влада є влада, з нею потрібно навіть на такому рівні, як домовитись за будинок культури, за показ фільму, ну, в такому форматі чисто технічному. І, звичайно, ми будемо налагоджувати зв'язки з свідомими громадянами з міста, з району і з громадськими організаціями, які активно себе проявляють на певному рівні. Ну, тобто ми будемо їх підсилювати, тобто це таке взаємопідсилення буде. І з цього випливе щось, якесь об'ємне, таке свідоме утворення.